Друзі, партнери, рідні, вітаю всіх! Підсумки року навмисно вирішив підбивати з 24 лютим. Адже саме ця дата стала новою системою відліку нової України. Як завжди, підбиваємо підсумок і 22-го року, і ставимо цілі на наступний 23-й рік. Головний наш результат – Україна вистояла і перемагає. Хоч ніхто, крім нас самих, не вірив. Обсяг успіху України – це еквівалент колективної віри і боротьби всіх українців в наше успішне майбутнє. Наша віра, підкріплена діями, вона програмує довіру всього вільного світу в вільну Україну. І підбиваючи підсумки цього року, як пишу своє життя, бо це невід'ємна частинка мене. Як і кожного українця, хто пережив цей нелегкий рік війни по-своєму. Я пережив його в селі Білогородка, що є поруч з Бучею і Ірпенем. І перш за все, я дякую вам, що ми разом, що ми єдині в своїй цілі перемогти, що ми боремось і ми живі. Але, на жаль, не всім вдалося вціліти. А тому імена цих героїв я згадаю першими. Мої побратими, щирі аймісти, з якими я мав честь пліч-о-пліч жити і працювати. Ілья Хренов, позивний Литвин, загинув в бою при захисті Бучі 3 березня. Громадянин Білорусі, полк Азов. Андрій Григор'єв, позивний Річі, загинув в бою під Харковом 22 квітня. Командир танка 72-ї бригади. Денис Антіпов, позивний Бук, з яким я служив ще в 15-му році, загинув під Ізюмом в селі Довгеньке 11 травня, аеророзвідка 95-ї бригади. Сергій Петровичів, позивний Рубін, між іншим громадянин РФ, який служив в батальйоні Організації українських націоналістів, але, на жаль, загинув 6 вересня при звільненні Ізюма. Він йшов в атаку на повний зріст, будучи на протезі, адже з підлокітним протезом пригинатись було неможливо. Степан Головко, позивний Байда, досі знаходиться в російській в'язниці після поранення і захоплення Азовсталі в Маріуполі, полк Азов. Про нього, на жаль, інформації досі немає. Четверо аймістів зараз на фронті, включаючи нашу чарівну Нелю Чорну, офіцера-психолога 13-го мотопіхотного батальйону. Ми зобов'язані саме цим хлопцям, які проінвестували своє життя, свою кожну каплю крові в наше вільне майбутнє. Вони стали частинкою нас. Ми відчуваємо їх поруч, ми дихаємо і думаємо разом. І наш обов'язок цю інвестицію виправдати. Тепер про підсумки роботи. Вся група компанії АІМ для своїх клієнтів не зупиняла роботу жодного дня і була на зв'язку майже цілодобово. І в бізнесі, і в обороні. З 25 лютого в Білогородському офісі АІМ, де я зараз знаходжусь, а це другий офіс компанії, окрім київського, ми організували штаб добровольчого формування Білогородської територіальної громади, яке нарекли як «Незламний». І разом з ЗСУ скоординували взаємодію понад тисячі добровольців і вдало протистояли загарбникам на рубежі вздовж річки Ірпінь до повного їх вигнання з Києва. Найскладнішим днем минулого року особисто для мене стало 26 лютого, коли я вирішив не залишати Білогородку за будь-яких обставин і повідомив про це дружину, зробивши пост в соцмережах. Відрізав відходи назад, і це було найважче і найважливіше рішення 22-го року. Але воно скинуло тягар сумнівів собі, і далі діяти стало легше. Найбільшу силу, яку я пізнав в організації добровольчого формування, особливо в перші дні нападу на Київ, стала єдність. Єдність думок, дій, енергії. В розвитку компанії я теж відчув єдність з командою, з клієнтами, які стали разом допомагати одне одному, незалежно від того, в якому куточку світу вони опинились. Хтось допомагав цистернами хімікатів для коктейлів Молотова, хтось ізраїльською мобільною реанімацією, хтось з вивезенням людей з окупованих територій, хтось з пошуком місця переїзду сім'ї від бомбардувань. І єдність, я постійно нагадую собі про цю силу і намагаюсь її ловити. І коли в Білогородці окупанти пошкодили лінію електропередач, і після 6 днів морозною зимою під обстрілами в темноті, я помітив, що посивів мій чорний кіт. У нього навіть змінився характер в кращу сторону. Він став якимось людинолюбнішим. І не дивлячись на війну, ми продовжували працювати, і саме людинолюбство та відчуття відповідальності допомагало нам і в обороні, і в роботі. В цей час наша група компаній не зупиняла свою роботу жодного дня. Всі були на зв'язку, навіть коли зникала електрика. Всі зобов'язання за контрактами теж дивом виконувалися. Байдужих серед нас не залишилось. Війна нас змусила змінитися, підштовхнула до поштовху нових ідей. Ми розробили проект «Ідеальна громада», де допомагаємо оцифрувати активи громад і залучати інвестиції в системі АІМАПа, що робить їх прозорими в сучасних умовах. Також війна відкрила нас світу, і світ сприймає Всіх українців зараз, і нас в тому числі як своїх, і куди б ми не зверталися. І ми запустили карти будівництва і нерухомості в Польщі, Франції, частині Норвегії, а також наш відділ IT почав трансформуватися в міжнародну IT-компанію AIM Solutions. Коли ми стали мислити глобальніше і сміливіше, то до нас відразу пішли пропозиції від іноземних компаній по створенню спільних підприємств, тому що відчули в нас силу і енергетику майбутніх змін. Бо ми довели, що ми працюємо ще краще, ніж воюємо. Сьогодні в мене подвійне свято. По-перше, я нещодавно повернув свою родину в Україну. Мої доньки і дружина повернулися з Німеччини. Додому назавжди. Я щасливий. По-друге, саме 24 лютого сталося перенародження нашої нової України, коли ми назавжди розірвали пуповину совковості і рабської психології і ввійшли в сім'ю вільних країн вільного світу. 23-й рік з кожним днем збільшує нашу надію і надихає мене особисто і нашу команду до нових перемог. І я ділюсь з вами своєю енергією і впевненістю в наших спільних перемогах. Разом до перемоги! Дякую серцем, Юрій Щирін і команда АІМ.